Так, друзі, ну доброго дня всім. Сьогодні ми починаємо цикл таких відео повчальних, які вам буде дуже цікаво для водіїв вантажного транспорту. Це буде налаштування, такі, певно, коротенькі, деколи більше. Налаштування програми iGo Primo, iGo Primo NetGen. Будемо всі поступово розбирати. Почнемо ми з вами сьогоднішнього дня і поступово будемо далі-далі функціонал програм розширювати. Що треба? Від вас потрібен лайк, комент, репост. Це допомагає просуванню каналу, і ми для вас будемо цікаві якісь лайфхаки, налаштування, все знімати. Тому це підійде як на планшетах, так на смартфонах, так і на звичайних навігаторах. Воно універсальне відео, у всіх програмах функціонал той же, але розташування і інтерфейс лише змінюються. Тому дивіться до кінця, починаємо. Так, друзі, ну і перейдемо до нашого встановлення. Перша програма, з якої ми почнемо з вами, це буде iGo класична. Всі її добре знають, або MyWay, в неї ще є назва. Почнемо з неї, запускаємо дану програму. Так, завантажується в нас дана програма. І зараз я вам буду показувати, куди треба що натискати. Давайте зробимо тут побільше. Дивіться, вам треба зайти в налаштування. Вони в мене ось тут знаходяться, у вас можуть десь приблизно бути тут, або десь ось у цій області розташовуватись. Так, зараз ми це все приберемо. Заходимо в налаштування, ось сюди. І спускаємось, нам треба трохи нижче спуститися, проскролити, да, називається така функція, вниз. Приберемо до моменту дійти, дивіться, у нас вони називаються регіональні настройки або регіональні налаштування українською мовою. І вам теж їх треба знайти. У вас орієнтир ось такий синій прапорець синього кольору. Є. Натискаємо на них. Дивіться, мова програми, яка у вас буде. Ось цей перший параметр, я його обведу. Бачите, тут російська стоїть, нам вона не потрібна, ми змінюємо на українську мову. Натискаємо. І дивіться, момент тут українська. Українська. Але будьте уважні, тут є момент не T T S, а саме українська живий голос. У вас буде живий голос, якщо на, на навігаторах. Ми потім десь вставимо після планшету на навігаторі, як воно буде. Все, вам треба натиснути потім Сюди, натискаємо на українську. Так, прибираємо отак. І після цього підтвердити обов'язково, щоб ці налаштування в силу вступили. Ось клавіша «Готово», я її обвів вам. Натискаємо «Готово». І програма просить перезавантажити її. Бачите, щоб всі налаштування вступили в силу. Все, ми натискаємо «Перезапустіть». Все, дивіться, програма у нас перезавантажується. Все, і ми бачимо на інтерфейсі, що у нас ось тут пункт призначення, мій маршрут, більше розгорнути мапу, що у нас мова стала українська. Далі, якщо нам треба змінити саме голос, да, програми, супровід програми, ми також заходимо в налаштування, беремо олівець, ось такий у вас повинно бути. Да, давайте так, щоб було видно, отут викрутка і ключ. Заходимо в налаштування, звук та попередження. Перший пункт, ось такий динамік. Звук та попередження. Він у всіх у вас є, це звичайна класична. Заходимо. І дивіться, ось перша гучність у нас, а друга мова голосового супроводу. Виділяю. Отут стоїть е, російський е, Єлена. Ми його змінюємо. Натискаємо на нього. Ось тут, що я казав, дивіться, будьте уважні, є момент. Вам треба, от дивіться, зараз олівцем видалю, природний голос. Не як роботом, да, ось, наприклад, вище зараз покажу. Голос T T S, він ставиться, якщо він тільки у вас завантажений, по-перше, в програмі, і він буде як робот. От він там про камери може, якщо хто хоче, щоб не сигнал, а саме казали. Ну, але він повинен бути в програмі. Якщо хочете, щоб програма не вилітала, краще його не ставити, там звернутися до нас, ми приглянемо і так далі, налаштуємо. Прибираємо олівець. Вам треба отут, щоб природний голос був, дивіться, раз і два — це чоловічий Борис, і зверху український жіночий Ріма. Все, і ви, от якщо натиснете,
Щасливої дороги. Будьте уважні за кермом.
бачите, у вас,
Щасливої дороги. Будьте уважні за кермом.
у вас повинно він зразу, да, як ем, все, все голосити, цей голос.
Щасливої дороги. Будьте уважні за кермом.
Тоді це все працює. Все. Ви вибрали і залишаєте на тому, де ви українська, жіночий, природний голос. Все. І просто натискаєте клавішу в лівому нижньому куті, ось я її обвожу, назад.
Прибираємо олівець назад. І дивіться, отут у вас повинна тепер бути мова голосового супроводу українська Ріма. Все. Тепер перейдемо до програми iGo Primo NetGain. Олівець приберемо. У кого програма iGo Primo NetGain, у вас може бути от як наша програма, так і інші, там на базі Ізраїль, Палестина, iGo Pala, iGo Ізраїль, iGo Primo. Без різниці. Суть не змінюється, там лише інтерфейс, ви знаходите тільки той параметр, який вам потрібен. Тут у нас в правому нижньому куті, ось сюди я вам червоним, це клавіша меню, яка відповідає у нас, да, ось сюди я її. Давайте ще раз ось так на, назад. Ось так вона, де рівень акумулятору. Ми натискаємо на цю клавішу, заходимо в настройки, у вас налаштування, або якщо треба на українську настройки теж. Заходимо в цей розділ і дивіться, тут у нас є теж регіональні налаштування. У деяких вони можуть, вона, ця клавіша може бути підписана мовні налаштування. Налаштування. Запам'ятали? Мовні налаштування або регіональні настройки. Теж прапорець ось такий може бути у всіх по-різному, дивлячись, який скін. Але а, суть надпису клавіші у всіх одна: або мовні, або регіональні. Да? Або е, зараз українською поставимо, подивимося, як будуть відображатись. Заходимо сюди, і тут у нас перший пункт. Дивимося, отак вниз це переведу. Мова, да? Язик, ось сюди ми дивимося на перший пункт. На перший пункт. Ось ми коли натиснемо, зараз приберу, назад натисну, ось олівцем покажу, сюди, ось на цю клавішу натиснути. А, язик натискаємо. І ось тут ми вибираємо, що нам потрібно. Англійська, тут може бути польська, яп-, там японська, іспанська, італійська, німецька і так далі. У нас тут ем, три основних: англійський, російська і українська. І ми ем, переходимо на українську. Нам треба українська. Дивіться, от сюди натиснути треба на оцю клавішу Понго, щоб коректний перевод був. У вас українська, там може бути трохи Понго Рім і так далі. Але головне, щоб українська була назва. І натискаємо обов'язково після цього, коли ми вибрали ось тут мову, ось так, нам вибор обов'язково підтвердіть цю клавішу натиснути сюди. Натискаємо вибір. І те ж саме, навігація буде перезапущена програма. Ви натискаєте так. Ось сюди, да? Ось сюди на цю клавішу.
Так, перезавантажується навігація. Всі наші налаштування вступляють в силу. Входять, да, всі, що ми замінили. І зараз дивимося, завантажується навігація. Що у нас інтерфейс змінився, українською мовою став. Заходимо знову ж таки ось сюди. В, да, правильніше буде так, щоб вам більш, тому що потім питання будуть, що незрозуміло. Ось сюди роблю максимально зрозуміло все. Ось ця клавіша меню відкриває меню. І дивіться тепер все, як у нас. Новий маршрут, планування маршруту, корисна інформація. Тобто все-все у нас про продукт стало українською мовою. І також міняємо мову супроводу. Заходимо в налаштування. Ось сюди натискаємо. Звук. Буде параметр звук. Ось тут він. Натискаємо на нього. І трохи нижче. Зараз назад натискаємо. Давайте трохи я не туди, назад натискаємо. Назад. Ось місцеві. Вони в цій програмі, вона залишається в місцевих. Ось сюди. Місцеві. Заходимо. І от мова голосу. Мова голосу. От бачите, у нас уже Ріма стоїть, мова голосу. Натискаємо. І тут ми теж вибираємо ось назви вулиць не оголошуються. Тобто воно буде як от. А бачите, є момент, що назви вулиць оголошуються, наприклад. То це T T S, ну це окремо, якщо він є. Тобто вам треба живий голос, тому ви вибираєте або Ріма, ось зараз,
Щасливої дороги. Будьте уважні за кермом.
або Борис.
Щасливої дороги. Будьте уважні за кермом.
Все. І, ну, а ті, хто користується російською, їм зручно, ось ваш вибір. Ви натискаєте просто.
Счастливого пути! Будьте внимательней за рулем.
А, польська, до речі, кому потрібна, теж трохи верше, вверх протягнули.
Miłej podróży. Jedź ostrożnie.
Miłej podróży. Jedź ostrożnie.
Все. І ви вибрали ту, котра вам потрібна, і просто натиснули клавішу назад. Ось вона знаходиться. Ось тут. Все, натиснули назад, ще раз назад, ось сюди. І ще раз назад на цю клавішу.
Ось я точку червону, червоненьку поставив. Все. І тепер у нас мова супроводу і цієї програми повністю українською. Ставте лайки, підписуйтесь, це допомагає в просуванні нашого каналу. Діліться з вашими колегами корисними відео, щоб вони теж знали, як це зробити.